Останні шість років голова правління ПАТ «Полтаваобленерго» Євген Юрійович Засіменко взяв за правило робити корпоративну продукцію компанії, яка пропагує і презентує Полтавську область і Полтавський край. В цьому році тематика нашого календаря «Славетні земляки. Повернення із небуття». За основу було взято дванадцять наших земляків, які незаслужено були забуті на, за останні роки. Наш січень – це відомий фотограф Йозеф Хмілевський, поляк за походженням, який відкрив на початку ХХ століття найвідомий фотосалон не тільки на території тодішньої губернії, а й на території Росії. Друга наша сторіночка – це лютий, він присвячений відомому архітектору і вашому земляку, будемо так говорити, Василю Кричевському. Найвідоміший будинок – це краєзнавчий музей в Полтаві, нині краєзнавчий музей в Полтаві, і будинок Кричевського-Лабищука в Опішні. Березень ми присвятили відомій меценатці і Катерині Скаржинській. Катерина Скаржинська, лубенська поміщиця, яка зібрала досить велику колекцію старожитності і згодом передала її до фондів краєзнавчого музею і частково до фондів галереї. В галерею потрапили церковна утварь і церковні архіви. Сторінка квітня присвячена одній із найвідоміших гончарних родин України – це родина Пошивайлів. До речі, теж ваші земляки і ваш музей. Ми з вашим музеєм співпрацюємо і дружимо досить давно. Декілька разів ми проводили у вас ряд проєктів. На основі вашого музею ми робили річний звіт, зараз календар. Мені взагалі дуже подобається відкритість вашого музею і бажання як мога більше розказати про край, в якому ви живете, про особливості ремесла, яке ви представляєте і пропагуєте. Я хочу побажати в новому році здоров'я, щастя, добробуту, наснаги, а вашим творчим, гарним майстрам нових здобутків і досягнень.